Двох військових частин з метою того, щоб вони змогли використати ці кошти до кінця бюджетного року. Планується придбання безпілотних літальних комплексів та засобів відеозв'язку.
Дякую. Шановні колеги, бажаючі до виступу будуть запитання?
Ой, як багато, сто п'ятдесят тисяч.
Якщо немає, ставлю на голосування три проекти рішення.
Фух.
Перше, друге, третє.
Коркачу на чай два мільйони, а військовим сто п'ятдесят тисяч.
Про внесення змін до бюджетної програми, передачу коштів. Будь ласка, ставлю на голосування.
Обалдеть можна.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Я роблю вам перше зауваження, пані громадянка, коли йде голосування, якщо ви хочете побурмотіти, вийдіть там біля туалету на дворі, побурмотіть, добре?
А ви чуєте?
Але не перебивайте, я все чую, і депутати також чують. У нас іде відеотрансляція.
А я думала, ви глухувати, раз на громаду не чуєте.
Іде відеотрансляція, будь ласка.
Так от не підслуховуйте.
Шановні колеги, слідуюче, слідуюче питання порядку денного щодо прийняття попередніх трьох рішень, а саме про внесення змін до рішення Переяславської міської ради про бюджет Переяславської міської ради. Доповідає Юлія Миколаївна Жарко. Будь ласка, Юлія Миколаївна, коротко констатуючу частину даного проекту рішення.
В проєкті рішення передбачається е, пер- виділення коштів для військових фінан- двом військовим частинам на загальну суму триста п'ятдесят тисяч і також е, перерозподіл фінансовому управлінню п'ятнадцять тисяч в зв'язку з зміною економічної класифікації вже запланованих видатків з одного е, коду на інший.
Дякую. Шановні колеги, будуть запитання? Якщо немає, ставлю даний проект рішення на затвердження. Хто за цю пропозицію? За п'ятнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, слідуючі два питання, які в нас ідуть однотипні, про погодження товариству з обмеженою відповідальністю промислове енергетичне рішення використання земельної ділянки комунальної форми власності, що розташована по вулиці Богдана Хмельницького, сто тридцять сім, а також про надання дозволу ТОВ промислове енергетичне рішення на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право земельно-строкового сервітуту по вулиці Богдана Хмельницького, сто тридцять сім. Шановні колеги, два питання, вони викликані і пов'язані з тим, з метою безпекової ситуації е, е, приймаємо рішення щодо встановлення одної, ще однієї, другої вже когенераційної установки в нашій громаді. Вона буде знаходитись на території нашої лікарні, поруч де знаходиться газотранспортна система, а також де знаходяться теплові колектори, які подають тепло для жителів населення будинків міста. Це, перш за все, пов'язано, ви знаєте зараз, які проблеми виникають у нас із критичними об'єктами теплопостачання, як і енергопостачання в Україні в цілому, наскільки ворог, рашисти знищують наші Ці структурні підрозділи, тому робиться все можливе для того, щоб убезпечити наше місто і дати можливість на альтернативні майбутні джерела щодо електропостачання і теплопостачання. Як вам всім відомо, що основна функція чи основний напрямок чи робота, яку проводиться, заради чого проводиться когенераційна установка, це вироблення додаткової електроенергії, яка дасть нам можливість забезпечити критичну ситуацію наше місто, а також тепло, яке йде при використанні, при виробленні електроенергії, можна використати для постачання наших жителів будинків. Тобто ми це все врахували, архітектурний відділ для того, щоб з тепломережею, поруч знаходиться в районі вокзала теплова мережа, яка дасть можливість забезпечити, і поруч знаходиться, як я вже сказав, газотранспортна система. В разі енергетичного колапсу ми можемо використати її як альтернативне джерело на відміну або поряд з тими постачальниками, які є по дереву, по щепі і так далі. Зрозуміло, в чому йде суть. О, тому виноситься це термінове питання зараз, щоб почати активно цю роботу проводити. Забігаючи наперед, скажу далі. Мета є і слідуюча, що нашій громаді поставити аналогічно, що також третю установку таку когенераційну. В разі чого, якщо в нас їх буде три, одна та, яку ми зараз встановлюємо в лікарні для забезпечення всіх потреб лікарні, друга, ту, яку ми зараз ставимо, також, яка забезпечить частину міста в разі енергетичного колапсу. І якщо буде іще третя, в цілому сумарна кількість видачі мегаватт, яка може видавати, до п'ятнадцяти. Тобто це говорить про те, що в літній період, у разі, будемо говорити, відсутності світла, ми можемо забезпечити в цілому наше місто, все місто цими трьома когенераційними установками електропостачання в цілому. Зимою, звичайно, цього буде мало, бо зимою там десь потреба буде десь біля двадцяти двох мегаватт. Ось така картина, я так в двох словах коротко пояснив, в зв'язку з чим викликано сьогоднішнє це рішення для того, щоб ми активно почали діяти. Дякую. Петро Львович, можете додати щось, якщо які питання у вас.
Головне, щоб ліцензія була, бо будете що в лікарні.
Будь ласка, да. Да.
Дровами топить будете.
І направлення, і ліцензію вам все дамо повністю. Да. Е, будь ласка, Олексій Степанович.
У мене кілька запитань. Дивіться, перше, е, ми приймали рішення по цій самій адресі, по одній установці, чи запрацювала вона і чи бачимо ми від- економічний ефект по тарифах, по наданню послуг і так далі. Друге, по цій компанії, оскільки все йде без е, конкурсу, без аукціону, це передбачає законодавство. Що це за компанія, коли вона утворена, коли вона зареєстрована? Чи є, це, чи є в цій компанії установки вже встановлені в інших містах і як вони це показали?
Чи має компанія взагалі ліцензію на все це? І ще одне питання. Е, якщо ми е, частину будинків від цієї установки запитаємо, і вона буде обігрівати не тепломережа, то чи залишиться тепломережа як надавач послуг в принципі? Якщо ми відсічемо частину будинків, а всі інші витрати ляжуть на те, що залишиться. Чи це прораховувалося?
Е, так, я...
Чи не потушимо тепломережу так, що потім буде півміста без тепла в принципі?
Ні, ні. Е,
Ну, те саме, що з лікарнею буде.
Я питання задав кілька, якщо можна, будь ласка. Питання винесено на позачергову сесію, думаю, що, мабуть, ну, багато кого такі питання виникають.
м. Дякую. Е, Я зараз кілька слів скажу від себе і з того, що я знаю, дам відповідь, а Петро Львович тоді добавить. Е, Щодо постачальника, який зараз є. Зараз е, подібні компанії чи подібні установки когенераційні встановлено десь близько двадцяти шести в області. Е, Всі вони мають е, сьогодні пріоритетне рішення прийняття. Зараз, е, як правило, це ті інвестиції, які ми вкладаємо в цілому в наші громади для забезпечення. Тобто, знову ж таки, як ви розумієте, це альтернативний шлях і альтернативне джерело, яке потрібно зараз використати в цілому.
Перше, чи перше, чи ні?
Так, що стосується даного випадку зараз тут, ні, е, в разі встановлення цієї когенераційної установки, вона ніяким чином вона не буде перешкоджати або впливати на роботу нашої тепломережі, яка зараз є. Це буде просто додаткове джерело, яке в разі виникнення проблем у них, яке зможе давати в цілому е, для е, них е, цю потребу. Е, Що стосується е, взагалі, як би сказати, території лікарні, е, вона більше налаштована буде на місто в цілому, а не на саму лікарню. Петро Львович, якщо можете щось додати, будь ласка.
Значить, не тільки хворі, ще й люди будуть мерзнути.
Ну, я що хочу сказати, просто місце розміщення даної когенераційної установки на сьогоднішній день ну, вибрано максимально вигідно таким чином, що можна спокійно підключити шляхом проколу до по Герою Дніпра, там є відповідно футляр можна зробити. Е, Були прорахунки з газовим господарством і врізатися в газний стовп тиску. Це саме короткий шлях, короткий шлях врізки. І далі там неподалік є теплова камера. В теплову камеру, відповідно, можна подавати тепло. В разі, якщо, не дай Бог, відключається когенераційна установка, ну, допустим, там на, на лікарню, то відкриваються засувки, які, відповідно, зв'язуються з всіми тепловими камерами. І з цієї ж саме когенераційної установки можна, відповідно, як резерв подавати тепло на ту саму лікарню знову ж таки. В принципі, дана установка, такі об'єкти ставляться, ну, я вже тоді пам'ятаєте, коли першу ставили, я показував ролики, вони ставляться в інших містах, чи, чи там Чернівцях, Сумах і так далі. Є окремі альтернативні джерела.
Да.
Можна почну спочатку?
Щодо, зараз, зараз, хвилинку, так, щодо, я е, добавлю ще, щодо ліцензування, ви задавали запитання, щодо ліцензії, так, дійсно, Е, Є певні, будемо говорити, умови е, отримання ліцензії. Умови передбачають слідуюче. Так, закон передбачає, що для того, щоб отримати ліцензію, треба, щоб когенераційна установка вже стояла і вона вже використовувалася. Тоді використовується ліцензія. Зараз відповідна компанія е, робить все можливе для того, щоб отримати пакет документів. Е, По їхній інформації, вони обіцяють, протягом десь якоїсь неділі-двох вже буде повністю буде е, у них ліцензія.